Всім привіт! Це моє перше відео на аккаунті. Я надіюсь, ви будете підписуватися і буде зараз туторіал, як зробити свою кофточку або ті шорти. І зараз буде взрыв. Бум! Ну що, приступаем к туторіалу, і TikTok і телеграм-канал я оставлю в описании. Підпишіться, будь ласка. Ну що, приступаємо. Перше, коли ви зайшли в Roblox, бачимо знизу три точки такі, і там написано "море". Нажимаємо туди. Коли ви зайшли, треба нажати на Create. У мене на планшеті, ну у вас треба там трошки погортати. Коли ви нажимаєте на Create, підождіть, поки воно загрузиться. У мене трошки довго грузиться. Коли у вас загрузилось, ви нажимаєте на три полоски і нажимаєте на Creating. У мене тут опять трохи залагало воно. Коли ви нажали на Create, нажимаєте Avatar Items. Я на англійському не сильна. Потім нажимаєте на Classics. Коли ви нажали, нажимаєте на таку біленьку кнопочку, потім вибираєте фото. Я закрила фотки. Я вибрала фото в виде такого креста. И я сейчас напишу просто крест. Тепер нажимаємо на синю кнопочку і ждемо, поки воно загрузиться. Коли у вас загрузилося, то вам може не показувати в цей фото, але воно буде показуватися у вас в інвентарі. Ну що, всім до зустрічі!